Треба розуміти, як населення України відноситься до земельної реформи. Мені неодноразово доводилося спілкуватися з багатьма людьми, які живуть в сільській місцевості і безпосередньо, і по телефону, і в ефірах. І ну, часто звучить така теза, що запровадження ринку землі – це як Рубікон. От якщо будуть торгувати землею, це все, це кінець Україні. Ну, треба розуміти, що таке ставлення і, відповідно, очевидно, що і політикам, і Верховній Раді не дуже просто формувати земельний ринок в таких умовах, які зараз сформовані в суспільстві. Мабуть, значною мірою це об'єктивне ставлення, тому що дійсно земельний ринок, він концентрує на собі моменти, які пов'язані і з економікою, які пов'язані і з структурою сільської місцевості, які пов'язані з інтересами держави, тобто він десь є таким концентратором і тих проблем, питань і перспектив розвитку, які пов'язані загалом не тільки з сільськогосподарським виробництвом, а й з сільською місцевістю. Часто звучить така теза, що агрохолдинги або сільгосппідприємства не зацікавлені в тому, щоб ринок земель був запроваджений, їм вигідно працювати на нинішніх умовах, умовах оренди. В принципі, з цієї точки зору можна погодитися. Єдине, що тут треба зробити застереження, не зацікавлення в тому, щоб був запроваджений той ринок земель, який пропонувався на початку минулого року. Тому що мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, а які переваги дає цей ринок земель і кому він дає ці переваги. Тобто ми повинні розуміти, що це ж не мета заради мети запровадити ринок земель. Ми повинні розуміти, що запровадження цього ринку створить передумови для того, щоб або люди отримали більше доходи, або розвивався аграрний бізнес, або держава була більш впевнена в тому, що сільська місцевість буде розвиватися.
Якщо дивитися на міжнародний досвід, в переважній більшості країн, розвинених і країн, що розвиваються, такий ринок існує. Чому він повинен бути значно відмінний в Україні, мені не зрозуміло. Обмеження, так, звичайно, більшість країн на різних етапах вводять ті чи інші обмеження, про них можна говорити, але все-таки я думаю, що стратегічно вкрай важливо для України це рішення прийняти. Ось пан Володимир Лапа сказав таку річ, з якою я погоджуся. Ось продовження мораторію, які практичні наслідки? Практичних наслідків ніяких.
Мова йде про те, що якщо права передаються вільно на ринку на використання землі, за будь-яких умов Передаються можливості, зусилля того чи іншого землекористувача, він може бути і власником, стосовно поліпшень земельних ділянок, і за таких умов є всі підстави вважати, що може землекористувач комбінувати права, різні види прав на землю стосовно формування власного підприємства чи стосовно формування власного господарства. За таких умов, за наявності структурованих інших ринків, а саме засобів виробництва і праці, за таких умов і за умови, звичайно, привабливості підприємницької діяльності, звичайно, ринок землі тоді дає позитивний ефект.